Когда мы обсуждали и БРИКС, и все остальное, и ШОС, я абсолютно сторонник развития этих систем, как бы, да, и абсолютно сторонник многополярности мира, но тем не менее, не надо, так сказать, менять шило на мыло. Не надо думать, что если вас обманули на Западе, вас теперь не обманут на Востоке. Вот на Востоке теперь наши друзья. Лживость и подлость – это системная черта восточной политики. Так всегда было, так есть сейчас и так всегда будет.
Е, знаєте, якщо е, постійно вас, ну, є така приказка, да, якщо постійно вас е, оточують одні дураки, то задумайтесь, можливо, ви центральний. Е, якщо вас постійно всі дурять, то задумайтесь про те, ким ви є насправді. Е, а я нагадаю, що ви є самим большим лжецом двадцять першого століття. А, ну і треба подумати про те, як надалі вибудовувати свою зовнішню політику для того, щоб вона залишалася зовнішньою, а не внутрішньою, якою вона є наразі.
Поэтому ни в коем случае не надо быть дураками для того, чтобы кому-то в чем-то доверять. А все вот эти вот улыбки, мы вот такие, так сказать, здесь великие, давайте бишбармак кушать, это все для
Рахат лукум.
Рахат лукум, так сказать, да, и все, Рахмат Махамад и так далее.
Судаки.
Это все для дураков. Когда вы на это покупаетесь, любой, кто на самом деле там когда-нибудь бывал или работал в этих странах, знает, как только вы на это покупаетесь, вам садятся на шею и свесывают ножки, потому что они это воспринимают как слабость, как глупость и так далее, и так далее. Поэтому, на самом деле, как бы на этом направлении, как и на всех остальных, надо быть крайне внимательными. Крайне внимательными, как бы, да, и не
Знаєте, Ізраїль каже, що він веде зараз війну на а, сім напрямків. Росія, мені здається, оточена недоброжелательними странами з усіх сторін. Хоча, в принципі, є. Є в неї кілька, це правда, які вона... Яким вона зазвичай одалживає немножечко денег. Чому я заговорила за гроші? Тому що, знову ж таки, ви розумієте, що цей вплив Росії на Сирію коштував самій Росії доволі дорого. Зокрема, він коштував їй, ну, щонайменше тридцять мільярдів доларів. Ну, принаймні так оцінюється вплив Росії на підтримку режиму Асада. Це військові втрати, це фінансова підтримка, це інвестиції. І на піку конфлікту військові витрати Р Ф оцінювалися у півтора-три мільярди на рік доларів. Та тридцять мільярдів на рік – це те, що Росія втратила у Сирії. Відповідно, ну і тепер їй треба за рахунок чогось це все повертати. Ну і плюс, коли ми говоримо про гроші, то в цей самий момент, знову ж таки, з е, цікавих моментів, те, що е, путінський режим продовжує спонсорувати е, правильні режими, правильні і ті, які підтримують Путіна ще й досі. Ну і відповідно, дивіться, якщо подивитися на підсумки Росстата, який порахував і говорить про те, що наразі в Росії нараховується десь приблизно чотирнадцять тисяч людей, які живуть за межою бідності, тобто отримують менше мінімальної заробітної плати. Це десь п'ятнадцять тисяч рублів, які вони наразі можуть собі дозволити. п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять рублів, якщо бути точним. дванадцять мільйонів росіян живуть за межею бідності, каже Росстат. Тут, правда, я роблю такий, знаєте, закид на те, що насправді їх десь трохи більше, їх десь до вісімнадцяти мільйонів осіб, тому що Росстат, коли Путін наказав зменшити бідність, просто взяв і трошки виправив формулу, за якою вони рахують бідність в країні, ну і, відповідно, тим самим кратно зменшив кількість бідних і голодних. Ну і в цей самий момент, як ви розумієте, вісімнадцять мільйонів людей, які живуть за межею бідності, в цей самий момент Росія позичає дружнім країнам рекордну суму за двадцять п'ять років. По-перше, вони е, зараз е, дали кредитів е, півтора мільйони Єгипту і списали Сомалі сімсот мільйонів доларів боргу. Тим самим збільшивши свій дефіцит в бюджеті, але при цьому підкормлюючи ті режими, які їм подобаються, які би вони хотіли надалі підтримувати. Коли з грошима на території Росії якось не дуже склалося, то в цей самий момент
Братья, сыновья участвовали в боях в зоне специальной военной операции в составе Ч В К «Вагнер». Все уходили добровольно, то есть были добровольцами, выполняя поставленные задачи по освобождению Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Все поставленные задачи были выполнены. Нас же, жен, матерей, детей, бойцов в госструктурах не считают людей, когда узнают, что мы родственники бойцов Ч В К. Нам с порога заявляют, что мы ни на что не имеем права. Мы считаем, что наши бойцы полностью заслужили все льготы и привилегии, как и бойцы Министерства обороны, так как выполняют те же самые поставленные задачи.
бійці Ч В К залишилися циферкою, яку Путін вам не озвучить. вісімнадцять мільйонів живуть за межею бідності, Путін понад два з половиною мільярди доларів просто вибачає Єгипту і Сомалі. Пріоритети, мені здається, розставлені.
В какое непростое время мы живем. Но откажитесь вы
В какое? А в какое непростое? А когда начались непростые времена на территории России? Я перепрошую. А в... Опять перепрошую, не буду перепрошувати більше. Що сталося з временами на території Росії? Коли вони розпочалися? Тому що Путін завжди лякає дев'яностими. Він каже, ви хочете, щоб дев'яності повернулися? І ви кажете, ні. А тепер ви говорите про те, що непростые времена. Що непросто? Кому сейчас непросто? чотирнадцяти-вісімнадцяти мільйонам людей, які живуть за межею бідності? Єгипту, Сомалі? Ч В К «Вагнер»? Загиблим чи матерям цих самих ЧВКшників? Кому непросто?
Не просто тим, хто підписав контракт за три мільйони і зараз е, йде на територію України вбивати і вмирати? Кому не просто, я не можу зрозуміти. Путіну не просто. Йому на наступний рік е, збільшили на тридцять відсотків його утримання, е, його офіса і Кремля, і вот этого вот всього бункера на тридцять відсотків. Е, збільшення військових витрат рекордне наступного року. Кому не просто? Вам не просто? Ну, не видно по вам, що вам не просто. Е, У одного піджачок не сходиться, у другого е, лицо воротник так е, застігнув, що немає чим дихати. Кому з вас не просто, я не можу зрозуміти.
Дорогих корпоративов. Ну, изыщите вы дополнительную возможность и сделайте так, чтобы у людей были повышенные премии, были тринадцатые зарплаты у абсолютного большинства. Да, это ваша добрая воля, но проявите ее, сделайте приятное, сделайте такие подарки на Новый год нашим семьям, подарите хорошее настроение. Те, кто запланировал большие дорогие корпоративы, какие-либо подарки, откажитесь от них, потратьте деньги тем, кому нужно. Кому нужно. Вот поймите, в какое непростое время мы живем.
Ай, какое непростое время настало на территории России. Откажитесь от корпоративов, откажитесь от подарков дорогих. Понимаете, потому что надо изыскать возможность дать тринадцяту зарплату. Ну, тем, я так розумію, вісімнадцяти мільйонам, які живуть за межею е, бідності.